Стомився день, шукає, де б спочити, біжить чимдуж вперед, за горизонт, довкола небо темінню повите, яким крадеться світом тихо сон. Змовкає гамір, стигне вся краса, мов непритомніє, і зовсім без причини. Лягає благістю на все нічна роса, і йде по колу дійство це щоднини. Людська душа усе безперестанку, без втоми розуму ці речі відкриває. В нічні хвилини роздумів на ґанку, коли весь всесвіт в сні відпочиває.